Привітики. З вами поні. Ой, яка поні? Зараз прийду. Ти зовсім не вчив мого сценарію. Ні, не вчив. Все, не вчив точніше. От той собака. То скажу Твайлайт. Твайлайт? Ні. Фладі, що за шум? Знову що заробив той собака? Юху! Ой. Та видно. Во ім'я всього. Що це? Що це? Ухоженим поні так не ходити. Ох, ладно. Обзор проводити буду я. Ех, неважливо. Будемо проводити обзор. Добре.
Ще хтось так зачісується чи ні, як ти?
Раріті, не мішай. Та не мішаю я вам. І, і вже твоє вміння різними голосами говорити, це не значить, що можна при відео це говорити. У нас може обзор гов- робиться. Ну все, мовчу, мовчу.
Я пішов від вас, я пішов від вас. Я пішов від вас.
Реріті, хватить являти зі себе хлопця. Добре, більше не буду. Більше не буду. Ем, так от, зараз ми вам покажемо. Ну, ми, нашу, ну, хазяйкину саму любиму поняшку в цій колекції. Точніше, всі поняшки, які любимі хазяйки всі цій колекції. Зараз ми вам покажемо. Блосом Форт, виходь. Ой. Ну що, такі бачать, знімають?
Звісно, ні. Так. Ви що, без мене знімаєте? Може, я маю робити обзор на вас? Блосом, кажеться, ми влипли. Це точно. Так. Так, і так, розкажете мені, до чого це все довелося? Хто це все зробив? Що, що іменно не я знімаю обзор, а ви? Хто це вам дозволив? Розкажете все. Ну, ти прийшла, ми подумали, зробити тобі сюрприз, щоб ти вже не знімала відео, ти ж ти ж на дивограє. Так я йду. Ну хто вам дозволяв? Може, я пізніше могла зняти? Ну, в тебе такий день. Так, такий день, то такий день. Боже мій, ви з вами нічого не зробиш. Ладно, ладно, вже знімайте, я пішла. Ура, ми знов знімаємо. Так от, оце не любима поні. Я пішов, пішла. Наступна. Це її друга любима поні. Чері Лі. І третя любима поні. Rainbow Dash, виходь! Супер! Рейнбоу, ти в порядку? Я ще не пішла. Підняти тебе? Пожалуй. Ходіть сюди. Ну більше так не роби. Так, зараз мені ще чотири Б треба буде підняти. Просто дістала. Ось любимий поні. А я сама перша. Пропустіть мене. Підожди, я її сама перша поні, тому я сама любима. Так. Реріті сама любима. Боже. А хто це тобі сказав? Я, може, нова поні. Ні, я, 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 я любима поні, я, я. А, що тут робиться? За, за, завал якийсь поні. Що це робиться таке? Одна Рейнбоу стоїть.
Скажи цій Раріті, що ти мене більше любиш. Поні, звісно ж, я вас всіх люблю, но більше я люблю Ре- Реріті. М, Ну чому? Так. Чому? Тому що вона моя перша поні. Так само, як з Equestria Girls. Но ми вам в цьому відео не покажемо, оскільки вона не вміщається в камеру. Хто вам це сказав, що я не вміщаюсь в камеру? Вай! Твій вихід зарано. Твій вихід зарано. Зарано ти вийшла. Як вона мене образила. Зарано ти вийшла. Кхем. Іди звідси, поки твоя очередь не дойде. Е, тепер все, господа, знімаємося, знімаємося. Виходимо. Господа, виходимо з сцени. Отак от. А далі йдуть Equestria Girls. Ой, ви дещо забули. Мене. Отже, шестерки, якщо ви хочете бачити мою всю колекцію, пишіть в коментарях. А зараз Equestria Girls буду чекати. Rarity! До речі, в Rarity... До речі, в Rarity є нога. Є. Дивіться. Бачите? В неї є нога. Ну, а, наприклад, взяти нашу поні Рейнбоу. А, то в неї, кстати, є прическа, но в неї... А, боже мій, нема ноги. Ну, в принципі, Рейнбоу е, теж гарна, не підробка зовсім. Ну, вона приїхала з Голландії, до речі, до мене. Та один ранком я її просто якби забрала звідти з нижнього поверху. Ви вже, напевно, його бачили, але це стерте відео. Та ось вона. В длину вона ось така. Я ж сказала, заберіться з камери. От в длину вона така от десь. Ну, десь така. Десь така вот десь так. Так десь. Ідіть, ідіть. Ну, це все було все. Пока!